Доброго ранку, дорогі гості! Ми раді вітати вас у нашому рідному мальовничому селі Благодатне.
Вітаємо вас у стінах Благодатненського ліцею, який широко відкриває двері для наших шановних гостей.
А хто ж сьогодні наші гості?
Наші гості – це люди, яких спорт – це частина їхнього життя. Люди, які дбають не тільки про своє здоров'я, а й про наше.
Завдяки кому ми залишаємо школу сильнішими, швидкими, спритними, а вже ж це заслуга шановних вчителів фізкультури.
Ви вірите в нас та підтримуєте, вчите бігати крос, стрибати в довжину, місця, стрибати на скакалці.
Ви робите нас міцнішими, здоровішими, ви виховуєте нас здоровий дух.
Ви ті, е, хто викладає такий в школі предмет, який майже всі люблять і майже ніхто ніколи не пропускає.
Вчителі фізкультури – це люди відмінної форми і витримки.
Тож бажаємо вам сили у м'язах, здоров'я у тілі, везучості, оптимізму на роботі та мирного неба.
Шановні вчителі, ми раді вітати вас у нашому закладі. По традиції наш, наш день розпочинається ранковою зустріччю. І я хочу сьогодні, щоб ви приєднались до нашої ранкової зустрічі, підтримали наших маленьких мишенят. А для того, щоб провести ранкову зустріч, прошу вас звільнити руки, десь речі свої від-, віддайте.
Я знаю.
Підтримайте наших маленьких мишенят і виконайте з ними разом ранкову е, зустріч.
Шановні вчителі, шикуй,
Ще тут води.
рівняй. На перший, другий розподілись.
Другий. Перший. Другий. Перший.
Перший, другий.
Другий. Перший.
Другий.
Перший.
За розрахунком кроком руш.
Дві шеренги стали.
Зупинись.
У других номера вперед станьте два кроки.
Тепер виконуйте за нами, виконуйте за нами нашу ранкову зустріч.
Митрофанович, виключай камеру.
Гей, гей, аго, дорослі діти, доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати, мляво сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Зробимо боками розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Право вліво руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати, і при тому ще й танцювати.
Пострибаєм скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Ну ми сіли зручно на підлогу, тягнем ліву руку, тягнем ногу, тягнем праву ногу і руку тягнем. Сядем по-турецьки, потім встанем, встанем із підлоги помаленьку і потрусим ніжками легенько. І під сам кінець фізкульт хвилинки, вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби, а щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову, будеш завжди сильним і здоровим.
Молодці! Давайте поаплодуємо. Сподобалась наша ранкова зустріч? Так. А на згадку про нашу ранкову зустріч ми вам подаруємо подарунок. Кого нема? Кого нема? Кого нема?
Ось дядьків нема, диви. Два старих стоять, бачиш?
Іди сюди, Богдан.
По два, давай по два, йому два.
Все, все, пішла, молодець. Не спіши. Даша, ти готова? На етапі должен знаходитися один чоловік. Обов'язково по техніці безпеки, щоб діти були у перчатках. Чого? Вірьовка треться, руки попече, все. Цей самий етап можна проходити в системі. Тоді підключаються е, уси, ми крепимося, все. Ми просто показуємо, як це робиться без е, системи. Це може кожна дитина їй показати, розказати, і вона буде це все робити.
Етап вільний.
Так, да. Не спіши, Даша.
Ноги не одривати, руки не це. І ви бачите, руки держать за головою. Якщо руки перед головою, вона відкинеться назад, вона потеряє рівновагу. Так, може хтось з вас хоче попробувати теж?
Та біда, але молодий сорок.
Куди ці двері?
Тихенько, бо канат не лопне.
Ні, ні, не лопне.
А далі по землі.
Юра, лучше останусь, я тебе сфотографую.
А ну зроби морську звізду.
Це етапи самі простенькі, якщо є системи, це, то можна.
Юра, не пригай.
Та не пригай.
Я тобі допомагаю.
Це ж не качеля тобі буде.
Розтягнеш дітям вірю.
Так.
Етап вільний.
Хорошо, ще хтось буде?
Пішли.
Тільки не спіши. Вона так гойдає класно, особливо на середині.
Хорошо, хорошо, молодець. Умний.
Не відривай ноги.
Канат не лопне.
Ні.
Ні.
Один, одна вірьовка на розрив дві з половиною тонни, дві вірьовки внизу, це п'ять тонн. Я думаю, вона стільки не важить.
Вона одна просто тягнуться буде всього до
Тягнуться буде, це динаміка.
А як дві, то
Ми просто шукали статику, статики зараз достать, фірма не... Ну, по-перше, ждати надо довго, а по-друге... Так, слідуючий етап вірьовка для системи. Владик. У мене практично всі діти це проходять без проблем, що старші, що менші.
Та нічого, помаленьку.
Так, я на сюди тебе поставлю.
А у вас як? Як Ларочка?
Не спіши.
Сама там, я ну, не боїться вона сама там нічого.
Хорошо. Оце все вместе. Саме головне подати ногу подальше і перехватити рукою.
Етап вільний.
Пожалуйста. Що дівчата, що хлопці. Так, сюди йдіть. Це теж вірьовка, динаміка. Так, дальше, дальше ногу пускай.
Все, нормально, я не боюся, я думаю, що
Дальше ногу. Кажу, дальше ногу пускай.
ліво, ліво мало бути. Нічого йди.
Опасно, опасно.
Ну, одна помилка, що вона близько ногу, близько ногу поставила, на подальше
Молодець. Добре, добре. Молодець.
Що ніхто не хоче, давайте я буду пробувати.
ногу скользить. Пожалуйста.
Так, Ніночка, тебе треба страхувати. Ні, Юра,
Та там є.
О, молодець. Оце зроблено правильно, бачите? Ногу послала, переход. Ось дивіться, як вони проходять, що дівчата, що хлопці однаково. Вперед. Бум, пройшли і фото. Раз. Бум, пройшли, далі не йдіть. На один шаг. Якщо дитина почне робити два шага, вона тут ковзається і вона не виходить. Ви можете попробувати так само. На один шаг воно проходить. Слідуючий елемент, так, підходьте сюди далі. Слідуючий елемент — лабіринт. О, е, лабіринт, в чому тут фішка? Він теж проходиться е, на один шаг. Тобто ж ми ногу першу ставимо на вході, е, таким образом, щоб ось поближче до труби. Беремося руками і одразу опять ногу до труби. І таким образом ми практично один шаг проходимо. Якщо ми будемо ногами дріботіти, ми заплутаємося і довго.
Все по сценарію.
А так, швидко і чітко. Так. Встали. Пішли. Не спіши. Марія, вперед. Тоді, да, тут за счет рук і корпуса проходиться практично, бачите, без зусиль, без нічого. Проходиться. Так. Ну, рукоход, я думаю, знаєте, як проходить. О, Юра правильно йде.
Давай.
Е, суть вопроса, суть питання в тому, що треба вставати, згідно всіх вимог, в центр, е, в центр е, купини. Ну і таким образом ми зробили самий простий варіант, можна усложнити, як хочете. Можна е, робити так, щоб двома ногами пригати в один цей. Це ваша. Зараз покажу діти, як правильно проходить.
Хороша є підготовча вправа до лабіринту.
Три.
Молодець, молодець, хорош.
Якщо це все підключити переправи, лабіринт, це, то у нас виходить доволі непогана смуга перешкод. Ще далі в нас є.
Тропа розвідчика почти.
Да. Ну, я в розвідки служив.
Ну, видно.
Зараз покажемо. У нас називається має переправа це перешкод.
Для переправи.
Да. Ну, воно тут є. Ми поки знайшли цю деревину, казалось би, ліс, тут дерев багато, але тут немає деревини немає.
Перепаху прокопували.
Ні, трошки молодець. Пробачте, все знімали, все сказали, бо. Знаєш, як проходить цей етап? Саме перше, ми дітям показуємо, що вправа для преса, прес обов'язково для чого? Щоб ви могли підняти ноги. Якщо ви не піднімеш, то обов'язково торкнеться е, болота чи цього. Того тут должна бути фізична підготовка відповідна. Коли ось зараз він буде проходити цей етап, один, другий, ви подивитесь. Ноги піднімаємо повище, як ми учимо на уроці фізичного виховання. Ноги піднімаємо до голови і при, е, як переходимо, по-перше, на дальше взяття. Чого? Щоб у нас був запас, е, ну, відстань, щоб була повище. І далі летіти. Все. Готові? Вперед. От ноги підняв, перелетів, встав. Далі. І так вільний. Молодець. І так само. Раз. От якби він ноги не підняв, він обов'язково зацепився е, землі. Ну а в нашому випадку болото. От хто хоче попробувати, будь ласка. Да, тільки подальше бери. Да. Да. О, молодець. Техніка отлична. Можна запускати. Хто ще?
Володимир Іванович, Володимир, можна я поможу? Молодець, ну все одно умний.
Так, да. Вперед, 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 вперед. Голову трошки пусти. Якби це було там на базі, ми ще робимо лісовий завал. Е, є декілька видів, е, як е, технічного проходження цього етапу, так і все. Може бути наведений, можете наводити сам. Т- е, якщо сам, то з однією палкою проходиш оці всі, всі. Якщо вже наведений, то просто приходиш теж на один крок. Тобто ж ми одразу наступаємо на поперечину, наступаємо на середину і це, все. Все на один крок. Якщо ця команда проходить, самі наводять, кожен стоїть із палкою. Послідній, тобто перший кидає палку там, перед е, другий там, і поки останній проходить, вже вона наведена. Ну це тактика команди. Дивіться, як діти це проходять. Так, давай, Ілюха. Не спіша. На один крок. Раз. Раз. Молодець. Тобі ж все робиться на один крок. Давай.
Так. Ширше круг роби.
Того класу нема того.
Ну і останній етап у нас обично медици- медичний. Ми приносимо ноші, даємо задачу дітям, яке поранення, кровотеча чи перелом, або наложити шину, або наложити пов'язку давлячу.
Алло, да.
І переноска. Ви знаєте, згідно правил, переносять як ранених? На носілках. Як?
Я
Головою вперед. Правильно, я це хотів почути. Ну, зараз я просто не хотів виносити ці носілки. Все. Може, якісь питання є?